Ну що ж, привіт, любі мої українчики. Всі люди народжуються однаковими, але в різних початкових умовах. І ось ця різниця між ними має тенденцію тільки збільшуватись, ніяк не зменшуватись. Сьогодні у нас буде розмова про соціальний бік. І, зокрема, про таке явище, як про фемінізм. В Україні є теж феміністки, і вони теж впливають на громадську думку через свої YouTube-канали. І ось на ефірі одних феміністок не прозвучало, а прислали їм запитання в стрімі, на яке вони вирішили дати відповідь. Ось яке запитання. В Україні зараз відсутність права в стосунку мобілізації. Чоловіків відловлюють на вулицях, ВЛК проходять без них. Це не рівноправ'я, це загалом відсутність права. До чого це призведе? Ось таке от запитання. Ну, і вони взялися на це відповідати. Послухаємо їх.
Так, зараз я.
Ну, треба про мобілізацію. Питають, що це нерівноправ'я, це загалом відсутність права щодо мобілізації. Знаєте, мене трішечки засмучує, коли про реальне нерівноправ'я, що одна стать має служити, а інша закон її до цього не зобов'язує, апелюють до феміністок. Тому що більша частина складу Верховної Ради, яка ухвалювала ці закони, завжди була чоловіками. І тепер, коли феміністки раптом винні, що законодавство не таке, ну от тут шкода, що ці люди не були зацікавлені в рівноправ'ї раніше.
Ось таке от лицемірство з перших же моментів відповіді. Тобто законодавство не таке. І, ну що ж, якщо ви були раніше не зацікавлені в тому, щоб феміністки служили в армії, то зараз які до нас запитання? Зараз ви ж самі всьому винні. Ми ж не можемо йти воювати, тому що нас ніхто до цього не змушує. І ніби вона там засмучена через те, що законодавство не таке. Але ж насправді вона не засмучена. Ніхто це питання серед них не підносив, і зараз вони не підносять це питання про те, що вони хочуть служити в армії, що вони хочуть воювати, що вони хочуть боронити Україну від такого лютого злого ворога, що Україна зараз зустріла ту екзистенційну цю загрозу, і треба щось з цим робити всім. З її слів не виглядає так, що вона взагалі якось відчуває за собою цю якусь необхідність, чи обов'язок, чи щось тому подібне. І вона говорить про справедливість, І про те, що треба було думати про це раніше. І по факту для неї це ніяка не проблема, тому що жінки, для них немає там зобов'язання проходити якусь військову службу, і також для них немає тепер якогось зобов'язання воювати за власну країну. Слухаймо далі.
Ну, чи це справедливо от в такому, знаєш, стерильному середовищі?
Тому що... Ні, я думаю, що це несправедливо. Ні, це несправедливо.
Ні, це несправедливо, безумовно. Але певні фактори до цього призвели, і я впевнена, що в майбутньому для того, щоб вижити Україні, точно треба буде переглядати, кого призивають. Точно все населення має проходити базову військову підготовку після повноліття, і чоловіки, і жінки, і залучення жінок до війська, рекрутинг. Це те, що на порядку денному, це те, що треба робити. Але зараз підіть, спитайте громадську думку з цього питання. Підіть, знайдіть цих самовбивчих депутатів, які винесуть такі законопроєкти.
Самовбивчих депутатів. Справедливо це? Так, ні, несправедливо. Ну і що, цю проблему треба, звичайно ж, вирішити. Але ж не зараз. Десь там колись потім, коли хтось із тих депутатів наважиться це зробити. І також вони ж не можуть піти воювати чи боротися за права всіх жінок, щоб вони там могли йти воювати. Бо це ж громадська думка. Підіть, сходіть, запитайте думку, яку вони ж самі формують, про те, що вони мають мати більше прав, ніж чоловіки, а не мати якісь там обов'язки рівні з чоловіками. Про обов'язки взагалі не йдеться. І громадська думка схилена зовсім не на те, щоб там жінки воювали. І треба ще знайти тих якихось самовбивчих депутатів. А чому ж ці депутати, які піднімуть це питання, стануть самовбивцями? Хто ж на них нападе? Невже, не знаю, чоловіки на них нападуть? Чи, може, інші жінки на них нападуть? Чи не знаю, чи хто? Феміністки на них нападуть? Кого депутати повинні боятися? І чому? І чому феміністки можуть говорити про те, що хтось має боятися жінок? Тобто, якщо їх по факту вже треба боятися, і громадська думка не на цьому боці, то, схоже, вони перемогли. І їм вже, не знаю, треба складати зброю і завершувати цю боротьбу, тому що все. Нема більше за що боротися.
Так, слухаємо далі.
І давайте тепер ще поговоримо, наскільки готова вся система для залучення жінок, наскільки там взагалі вся інфраструктура до того підготовлена. Ну, тобто,
Ага, тобто наскільки готова система і інфраструктура до жінок? Так, їм треба ж підготувати особливу інфраструктуру, бо вони ж мають якісь там особливі відмінності від інших людей на цій планеті. Я не знаю, про які умови вона говорить. Припущу здогадатися в тому, що їй там треба якісь особливі умови гігієни, особливі умови сну, щоб вона могла розчесати там то своє волосся, щоб в неї там завжди була тепла якась вода, мабуть. А може не тільки це, може якісь особливі умови підготовки їм потрібні для того, щоб вони якось жили окремо від того, де живуть чоловіки, окремо, щоб в них були якісь там, не знаю, окремі роди військ. Не говорить, просто здогадайтеся самі, що там має бути для них таке підготовлено, для їхніх оцих відмінностей, які є в жіночому тілі від чоловічого. Тому що в неї є там матка і пара грудей, і для неї треба якісь абсолютно особливі умови, тобто їй не підійдуть якісь вологі серветки для того, щоб гігієну якусь дотримуватися, чи що там їй таке потрібно. Не знаю, манікюрниць їм там потрібно, щоб в неї, щоб після того, як вона побігає по окопах зі зброєю, могла там нігті свої відчистити і зробити знову гарні. Ось так. А ви, хлопці, не здогадуєтесь, що вам треба якісь особливі умови.
чи те, що робить часом ТЦК нормально? Ні. Але ми маємо розуміти, що на 1000 людей, які абсолютно без проблем пройшли, звірили документи, мобілізувалися, пройшли ВЛК, тобто всю цю процедуру пройшли, от на 1000 людей десь попадеться одна історія, де побили, де повели себе дуже жорстко, і це незаконно, це ненормально, коли забирають без телефонів, людина не може повідомити, де вона своїм рідним, це ненормально. Але до цього випадку прикута увага, і здається, що все отак, абсолютно все отак відбувається.
Тобто, чи нормально те, що ТЦКуни там когось хапають на вулицях? Ні, не нормально. Але вона тут розказує, що там на 1000 людей всі, бачиш, прийшли оці от зі сосисками зареєструвати свої сосиски в ТЦК, бо сосиски вони ж не можуть ходити без обліку.
А якийсь один на тисячу вирішив не приходити. І бачиш, в них тут вже перегіби на местах. Тобто феміністки, сталіністки. От товариш Сталін, що там, збирав зерно в селян в Україні і вийшов голод. Ну і що ж таке трапилося? А от перегіби на местах трапилися. Ну, і тут, бачиш, всі збігали зареєструватися, а якийсь там один не прийшов на тисячу. Хоча, знову ж, звідки вона знає? Де там та статистика? В її очах виглядає отак нікчемно, те, що на тисячу людей один не прийшов. Тобто, якщо у нас армії мільйон, то 100 тисяч не прийшли? Чи щось таке, от, в її уявленні. І перєгіби на местах. Так, як же ж інакше? Ось такі люди, як ось ця, вона дуже легко виправдає все. Тобто і голодомор, і геноцид вони виправдають, і в їхніх очах, ну, що там таке відбувається? Ну, там когось пакують, десь там відправляють. Ну, не наша ж дівчатка.
А росіяни ще дуже сильно це пушать і педалять, щоб маргіналізувати, демонізувати ТЦК, щоб ТЦК було нашим ворогом, а не руський.
Ну, так, і мені здається, що це найстрашніше, що відбулося з нами в 23-му, мабуть, здебільшого в 24-му році, це те, що головним ворогом країни стали не росіяни, а ТЦК. Я коли чую це ТЦКшники, от ці ТЦКшники ловлять людей.
Так, вона от чує, ТЦКшники ловлять людей. І головний ворог, бачиш, стали росіяни. Точніше, не росіяни, а ТЦКуни. ТЦКшники ловлять людей. Ну так, але щось не схоже, щоб для тебе особисто, от для вас двох, росіяни були якимось ворогом. Тому що, якщо це і є ворог, ну точно не ваш. Тому що ви тут сидите, розказуєте, як там правильно ставитися до того, що відбувається. І про те, що дуже багато там про ТЦКшників там розмовляють. Та що ви там про тих ТЦКшників розмовляєте? Давайте, хлопчики, опустили голови, взяли свої сосиски в жменю, пішли там отримувати аусвайс і реєструвати. Тому що ви ж не дівчатка, пару грудей реєструвати не треба, а от вашу сосисочку то обов'язково. І це ж, що з їхньої точки зору виходить, що ті, котрі проти свавілля ТЦК, ну, ті колаборанти із росіянами. Внутрішній ворог.
Ну,
Скільки людей, які брали участь в бойових діях і через поранення потрапили в ТЦК? Це ваші котики, це наші сонечки.
да.
Як єхідно вона це говорить. Ваші котики, ваші сони, ось отримуйте. От вони після поранень попали в ТЦК. А після поранень чому вони попали в ТЦК? Тому що вони не можуть без ТЦК чи без армії вони не можуть. Вони просилися, візьміть нас в ТЦК, я тут поранений, я тут проходжу якусь реабілітацію, або я вже не можу воювати. Ні, вони всі просилися додому, вони всі просилися, чи в їхніх уявленнях було отримати оті почесті, оту шану от від таких гарних дівчаток, як оце ви. І, не знаю, може утворити якусь сім'ю, жити нормальне життя, отримати шану в суспільстві, отримати там ту компенсацію за втрату свого здоров'я, отримати не компенсацію, а отримати належне за твої жертви, за той шматок життя, який ти пожертвував задля блага України, задля блага тих людей, які там живуть на цих територіях, в тому числі і феміністок. Ні, ти не хотів ТЦК, ніхто із них не хотів ТЦК. В ТЦК вони опинилися, тому що в тебе немає, хлопчику, прав. Тобі закрий рота, і ти з армії нікуди не дінешся, нікуди ти ні за який кордон не вийдеш до своєї сім'ї, до жінки з дітьми, яка там вже, не знаю, третій рік по якихось Німеччинах. Ти будеш тут сидіти, ти будеш ловити там таких самих, як ти, хлопцям на заміну, тому що три хлопців, три мінети. От що. Ваші котики.
Чи є серед співробітників ТЦК мудаки? Ну, чи є на вашій роботі мудаки? Ну, в вашому колективі, чи є хоча б один мудак? <laughs> Я думаю, з найбільшою вірогідністю відповідь так. Тобто в будь-якому колективі, а тим паче, коли цей колектив – це тисячі людей, ну точно знайдуться якийсь відсоток неадекватів. От там вони теж 100% є, як і у всіх абсолютно професіях. Тому ні, це несправедливо те, що мобілізують тільки чоловіків. Чи я відчуваю етичну суперечність в собі з цього питання? Звісно, я відчуваю її. І нічого більше на цю тему сказати не
Так, ось вона відчуває там якусь етичну, вона це в собі відчуває. Ну і нічого більше сказати не може з цього приводу. Чи є мудаки в неї на роботі? Щось я сумніваюся, що в неї є мудаки такого рівня, щоб прийшов там, так, ти йди сюди, там, покажи там щось, бабах в голову, кинули там, побили ногами, взяли за руки, за ноги, кудись там потягнули її. Мудаки, теж мені порівняння. Ну, я працював на роботах. У мене мудаків на роботах не було. На тих роботах, де були мудаки, я працювати переставав.
От я коли працював вже айтішником, ну там жодного мудака не було. Ні однісінького. От мудаків взагалі не було. От абсолютно не було. Їх просто для мене існувати перестало. Навіть таке поняття для мене перестало існувати. Не то що. А от у неї, бачиш, є мудаки на роботі. Ну, якщо в тебе є мудаки на роботі, то не знаю, чи варто тобі сказати, що є такі роботи, що мудаків немає. Є країни такі, де мудаків немає. Ну, принаймні, можна їх позбутися в своєму оточенні.
Ну, я теж відчуваю, закон не змушує мене робити, змінювати своє життя і ризикувати життям так, як змушує чоловіків. Не я і не жінки ухвалювали цей закон, але це однозначно несправедливо. Але я думаю, що якщо війна буде справді продовжуватись десятиліттями, то це також і наша доля, тому що нам інакше не вижити. І це і етичне питання, і питання підготовки, і питання освіти, і питання того, як ми будемо трансформуватися і змінюватися як держава, в тому числі і наше законодавство.
Так, ось бачите, сила силена запитань в неї. Так, якщо війна буде продовжуватись там десятиліття, то так, вони там, може, десь колись теж задумаються над тим, щоб там десь кудись піти і щось зробити. А зараз ні, зараз їй закон забороняє то зробити. Точніше, він її не змушує це робити, а отже забороняє це робити. І за що ж ці феміністки борються? За якісь рівні права, за якісь рівні можливості? Вони хочуть сказати, що вони є рівня чоловікам? Ні, вони навіть і не думають говорити в цьому відео, от в цій частині його, про те, що вони є якась рівня чоловікам, що вони можуть наряду з чоловіками там щось там прягтися. Не говориться навіть про те, що вони фізично здатні то все робити на рівні з чоловіками, але ж і ні від кого не вимагається відповідати якомусь там фізичному рівню там найсильнішого бійця в вашій там бригаді чи в вашому загоні. Просто від кожного вимагається посильний вклад. Тобто, щоб ніхто там не саботував і щоб робив все, що від нього залежить. Щоб він просто був максимально відданим цьому братерству і приносив максимальну користь, а не полегшував, точніше, а не ускладнював завдання іншим, там не був тягарем. Тобто, чи можуть жінки воювати на рівні з чоловіками? Так, в багатьох родах військ вони це можуть робити. Там, на тих сучасних арт-установках, які самі себе заряджають, куди снаряд не треба пихати. Це робить там механічний вузол, там на якійсь протиповітряній обороні, на Хаймарсах, Петріотах, так стопудняк вони можуть сидіти там на тих радарах і керувати тією установкою. Чи збираються вони це робити коли-небудь? Ні, в них навіть в думках немає. Може, десь там колись, якщо вже не буде кому, то теж думаю, що ні. Тому що вони там спокійно собі знайдуть місце на цілій земній кулі, де їм буде безпечно. Вони не будуть сильно думати про майбутнє України, про майбутнє народу. А так, розказати вам, хлопці, ваше місце, розказати вам, хлопці, що ви повинні робити, щоб їхнє життя було комфортне, показати вам ще раз про те, що вони мають більше прав і можливостей, ніж ви. Ну, ось вам прекрасний приклад. Тобто, який висновок ви маєте зробити? Так що, якщо хтось із ваших потенційних пар, тобто, якщо ти зустрічаєш дівчину, вона каже, що я феміністка, ну, скоріше всього, це тавро на чоло їй, і з такою людиною подальшої справи мати не можна, тому що вона буде використовувати тебе по повній і розказувати тобі про твої обов'язки, і про те, що і про закони, що вони там не зобов'язують їй того робити. Тобто закон не зобов'язує її робити добре тобі. Вона тільки що там, сама про себе буде дбати. Ну, ось так. Так що, що ж, такий от він цей світ. Треба розуміти, хто поруч із вами. В тому числі розуміти, хто такі жінки, яка частина їх є вам там друзями, сестрами, а яка потенційно ніколи не може бути в колі вашого спілкування. Бувайте!